Лучанка Тетяна приїхала під обласний територіальний центр комплектування, що у Луцьку, бо там вже двоє діб знаходиться її чоловік. Жінка розповідає, чоловік вийшов того вечора до магазину, а коли повертався, то не дійшов до під'їзду буквально двох метрів.
Під'їхала машина, нічого не представилися, нічого, просто сказали, проїдьте з нами, все. І куди привезли? Привезли в Т Ц К. Якби він казав, він сам не сів, то б його би заставили, тому що їх там було три чоловіка, що він би там з ними нічого не справився. Він хотів рапорти писати, рапорти в нього не приймають, на його, е, ну, взагалі не реагують на його якісь особисті прохання.
Дружина каже, зв'язок з чоловіком має. Він навіть надіслав їй фото умов, зокрема вбиральні, куди вони ходять. Проте, зауважує Тетяна, його з приміщення обласного Т Ц К не випускають, а примушують вже проходити В Л К, до якого, каже наша співрозмовниця, ані в неї, ані в її чоловіка довіри немає.
На даний момент у мене чоловік має проблеми з зором, в нього одне око взагалі не бачить, в нього штучний хрусталик стоїть, в нього е, відшарування сітківки, йому робили е, операцію у Львові. От, а друге око в нього, ну, слабо бачить. На це ніхто не звертає уваги.
Під Т Ц К приїхала і їх адвокатка. З її слів, через те, що її клієнта не випускають за межі приміщення Т Ц К, йому таким чином не дають можливості зібрати і надати на В Л К усі документи, які підтверджуватимуть його діагнози та інвалідність.
Його взагалі там утримують, не дають йому право навіть подати заяви відповідної на отримання штрафу чи на отримання на В Л К, наприклад, на, по документах. Тобто, що він прийшов на повістку і пройшов це дійсно це В Л К так, як воно повинно бути пройдене. Тому, ну, такі дії ми розцінюємо навіть як і викрадення осіб можна розцінювати, тому що, власне, приходити і забирати отако людей, закидати в бусик. Ну, тобто він добровільно сів, щоб його просто не скручували, розумієте? Бо всі, всім відомий факт, як воно відбувається.
Тут же зустрічаємо й іншу мешканку обласного центру. Каже, два дні тому пропав її син. Батьки знайшли його в Т Ц К, куди, як він згодом розповів матері, його привезли нібито для проходження В Л К. Хоча відповідної повістки на це він не мав, запевняє жінка.
Стояв біля машини, виходив і під'їхала до нього. Машина з незнайомими номерами, не представилися, і зразу його запихнули в бус і повіх- повезли е, в невідомому напрямку. І тут оказалося, що він Т Ц К. І він там не підписував, ні В Л К не проходив, ну мобілізаційний е, це не проходив листок. І його вже тримають оце дві, двоє суток.
Поки розмовляємо, тим часом чуємо, що у чоловіка пани Тетяни стався епілептичний напад. До нього приїхала швидка, але випускати її з території не поспішають.
Епілептичний напад стався, швидка і не віддають.
Адвокатка чоловіка намагається потрапити туди, де знаходиться її клієнт.
Ви перешкоджаєте адвокатській діяльності чи?
Я вам не перешкоджаю нічого.
Я хочу до клієнта. Він зараз тут помре, мені треба заповіт в нього взяти.
Не помре, йому там надають допомогу, швидка вже
Я розумію.
А ну ви ж не медик, ви звідки ви знаєте?
приїхала давно. Я кажу, що приїхала швидка і надає допомогу, причому тут медик не медик.
Ну правильно.
Ну, не помре.
Нам не було наказу, ми не можемо вас запустити, розумієте?
А наказу якого?
А хто має дати цей наказ?
Старший, старший нашої роти охорони.
Розумієте, ну всі розуміють, що це усна вказівка.
Яка ваша?
Ну, адвоката в тюрми пускають, ви ж самі знаєте. Тут це ж не тюрма, правильно.
Ну тут ж правильно не тюрма.
Заодно і нам обіцяють, що до нас вийде представник Т Ц К і пояснить ситуацію. Але так ніхто й не вийшов. Згодом карету швидкої таки з території випускають. По дорозі до лікувального закладу родичі дізнаються, що швидка сюди, на території Т Ц К, до цього чоловіка вже приїжджала вчора.
Вчора його не віддали, а сьогодні тільки віддали, бо другий раз.
А чого він нічого нам не казав?
Ну не казав, бо він не знав.
Своєю чергою, як нам стало відомо, чоловіки, які перебували в приміщенні Т Ц К, звернулись до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Як нам повідомила представниця уповноваженого на Волині Юлія Спас, коли від цих чоловіків або їх рідних надійдуть відповідні заяви, вони зможуть здійснити моніторинговий візит до Т Ц К. До слова, під час подібного візиту на гаражі, що знаходяться на території, яку використовує Т Ц К, де ймовірно, що утримували людей проти їх волі, жодних порушень прав людини представники уповноваженого не побачили. Чи буде подібний візит до обласного Т Ц К і що побачать там? Бо ж поки що виходить, наче дві паралельні реальності, де порушення прав людей в подібних ситуаціях існує лише у тих, хто туди потрапляє, або в родичів, яким вони про це говорять. Більше ніхто ніби й не помічає. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.